Що таке робота твоєї мрії? Мені здається, непогано було б знати відповідь на це питання і, в принципі, на що треба розуміти, щоб знайти роботу своєї мрії, і що, в принципі, на що треба звертати уваги. Я би сказав, що основне, на що треба звертати увагу, це мотивація. Тобто, наскільки ця робота мотивує саме тебе на те, щоб вставати зранку і починати працювати. І якщо у вас є така робота, тобто якщо ти знайшов таку роботу, яка ти встаєш зранку і ти з задоволенням починаєш свою роботу, це значить, ти знайшов роботу своєї мрії. А як цього досягнути? Ну, в принципі, як ми знаємо, є багато всяких класифікаторів для мотивації, і основним таким класифікатором є піраміда Маслоу. Самим базовим її, тобто самою базовою потребою там є це виживання. Незважаючи на те, що в нас військовий час, давайте все ж таки не будемо про це говорити, адже я скоріше буду розказувати про роботу в мирний час. Бо, звісно, якщо ви знаходитесь в зоні, де є ризик для вашого життя, там мотивація абсолютно відрізняється від того, ніж якщо ви знаходитесь десь в більш-менш безпечному місці. І почнемо ми тоді з базового рівня мотивації, який називається безпека. Безпека, що мається на увазі безпекою? На відміну від виживання. Тобто безпека – це значить, ви там можете десь щось поїсти, десь маєте де жити, маєте за що купити ліки. В принципі, оцей рівень – це вже базовий рівень безпеки, який має бути забезпечений. В принципі, мені здається, зараз, якщо ви працюєте в IT, то цей рівень безпеки буде у вас забезпечений. І тут є один нюанс, на який я хочу звернути увагу, адже багато людей йдуть в IT саме через гроші. І виходить, що вони задовольняють базову потребу базовий рівень мотивації. Тобто ця мотивація буде дуже-дуже низька. І вони будуть дуже поганими працівниками, і це буде не стільки погано навіть, ну це буде і погано для роботодавця, і буде погано для них самих. Адже вони не будуть хотіти йти на роботу, їм буде це нецікаво, їх будуть на роботі не поважати через те, що вони якось не встигають, бо їм не цікаво просто це робити. Отже, якщо вас цікавить щось інше, а не цікавить IT, то я би вам не рекомендував йти в IT. Проте, бувають випадки, коли я знаю, що людина там цікавилась чимось одним, а потім почала цікавитись IT, і IT їй теж сподобалось. Отже, я би все ж таки рекомендував усім, хто не в IT, спробувати себе в IT, і якщо вам це сподобається, тоді продовжувати там працювати. Якщо ні, то краще себе не мучити, <laughs> ні себе, ні інших навколо себе, адже, скоріш за все, це буде... Може, ви зможете отримувати якісь непогані гроші, але ваше життя буде дуже, дуже нецікавим і дуже немотивованим, і таким більш схожим на пекло, ніж на рай. Наступним рівнем мотивації – це суспільна мотивація. Це мається на увазі там хороший колектив, тобто вам там цікаво в самому колективі. Це один з теж з важливих видів мотивації, адже кожен наступний рівень, він більш важливий, ніж попередній, причому кожен попередній бажано закрити. Адже <laughs> якщо ви не маєте достатньо грошей, але у вас хороший колектив, це, в принципі, навряд чи вас буде дуже сильно мотивувати. Хоча хороший колектив – це вищий рівень мотивації. І це дуже важливий рівень мотивації. Мені постійно везло з роботою, ну як постійно, часто везло з роботою, і в мене колектив був дуже хороший, дуже цікавий, мені дуже подобалось з ними спілкуватись, все було супер. Але на одній роботі якось так сталося, що колектив був хороший, але мій начальник, у нас з ним якось там не залагодились стосунки, причому там не було якоїсь ворожнечі особливої, просто не було якогось такого дружнього спілкування між нами. І це, в принципі, мені завадило працювати, це мене дуже демотивувало. І після цього я пішов з такої роботи. Тобто, в принципі, це дуже важлива частина, щоб на роботі були хороші стосунки з колегами.
І це теж важливий рівень мотивації. Напишіть, до речі, в коментарях, як у вас з колегами і як це впливає на вашу роботоздатність, на вашу мотивацію. Якщо ці два рівня закриті, то ми можемо перейти на наступний рівень мотивації, а це вже визнання. Тобто це у вас не тільки хороший колектив, де вам весело і цікаво, а вони ще вас визнають за щось. Бажано, щоб це відносилось до роботи. Ну, тобто вони можуть вас визнавати за те, що ви там гарно граєте на гітарі, умовно. Але, ну, це теж, в принципі, варіант. Але бажано, щоб все ж таки це вас визнавали ще за щось і на роботі. Тобто тоді вам буде ще цікавіше ходити на роботу, адже ви приходите в колектив, де ви не тільки вам з ними цікаво, але вони вас ще визнають за те, що ви можете зробити там щось, що ви там щось пропонуєте, що ви там, не знаю, якщо вам щось дали якесь завдання, ви 100% його закриєте. Тобто вас визнають за якісь ваші позитивні сторони і вас поважають за це на роботі. Це дуже важливо. Також напишіть в коментарях, як це працює у вас з вашого досвіду. Наступний рівень – це вже буде самореалізація. Самореалізація – це вищий рівень, ніж визнання, адже визнання – це просто вас... вас визнають за те, що якщо вам дати завдання, то ви його зробите на 100%. Супер, супер. Там, може, навіть зробите добре. Але самореалізація – це якщо ви можете рости над собою, це у вас творчий ріст. Тобто ви можете ставити перед собою цікаві виклики, ви можете їх робити, ну, там, робити якийсь суперновий модуль, який було достатньо складно зробити, в принципі, і тоді люди розуміють, вау, це круто, і ти сам розумієш, що це круто, що то, що ти зробив, це є чим пишатись, про це можна розказати там в резюме, про це можна просто розказати колегам, що ось я зробив таку штуку, всі будуть казати, о, це дуже круто, ну, ти молодець. Це може бути, ну, бажано, щоб це було по роботі, це може бути, звісно, і пет-проект якийсь, але якщо самореалізація є частиною вашої роботи, то це майже найвищий рівень мотивації. Це буде вас дуже мотивувати ходити на роботу. І, власне, і працювати. Не тільки ходити, але й працювати. І найвищий рівень мотивації – це якась найвища мета. Ну, тобто ви не просто працюєте для своєї компанії, а ви ще створюєте якийсь продукт, який покращить життя багатьом людям. Тобто ви не просто там заробляєте гроші, робите якісь технічні там прикольні штуки, але ви розумієте, що завдяки вам Людям стає легше жити, там, легше працювати. Умовно, якщо ви створили якийсь Uber, то людям стало легше їздити на таксі. Якщо ви там зробили, не знаю, якусь систему для замовлення квитків, то людям стало легше їздити або замовляти квитки нам на літак, на поїзд. Літак, на жаль, не дуже актуально для нашої країни поки що, але ви зрозуміли мою думку. Тобто ви робите щось таке, що робить життя інших людей краще. І оце найвищий рівень мотивації. І вас це має, звісно, захоплює. Тобто, якщо вас це захоплює, це супер круто. І тобто ідеальна робота – це коли, по-перше, в тебе хороша зарплата, тобто вона не має бути якоюсь супер там мільйонами. Принаймні ви маєте закривати свої базові потреби і мати ще щось екстра на те, щоб ви могли зробити щось там, їздити у подорожі, я не знаю, купити собі якусь там iPhone, я не знаю, MacBook, щось таке. Якщо у вас ця потреба закрита, це супер. Далі йде хороший колектив. Це значить, що ви з задоволенням ходите на роботу, адже там у вас все весело, жарти, анекдоти, підколи, тобто все на рівні. Окрім того, тебе в тому колективі визнають. Тобто ти, в принципі, визнають тебе за те, що ти щось робиш краще, ніж інші, або принаймні так, що іншим це дуже подобається. І ти ростеш над собою. Ти самореалізуєшся, в тебе є все більші, ти робиш там все більші і більші виклики, ти робиш там все кращі і кращі продукти. І ці продукти, які ти робиш, вони корисні для інших людей. Тобто ти робиш світ краще. І якщо в тебе всі ці рівні мотивації працюють, це ідеальна робота. Я тебе вітаю з цим. Напишіть у коментарях, як у вас з рівнем мотивації, як у вас з... Які з цих рівнів у вас закриті, які з цих рівнів у вас чомусь випали, і чи вам подобається ваша робота? І як це впливає, до речі, на вашу роботу. Це дуже цікаво. А в наступному відео я розкажу вам про один з видів роботи, який ви, можливо, шукаєте собі роботу вашої мрії. Я розкажу, яка це може бути робота саме для програміста. Зустрінемось.